В мене в команді всі зірочки, і ми дуже продуктивно працюємо. Чи потрібно мені систематизовувати свій бізнес?
Круте питання, дуже. У мене є багато проєктів і клієнтів, які також кажуть, що у мене зірочки, вони класно працюють. Питання перше. Хто керує вашим бізнесом? Ви чи зірочки? Е, скоріш за все, якщо ви не систематизуєте бізнес, у вас немає м, скриптів, інструкцій, кей пі ай, то ви дуже залежите від цих зірочок. Якщо у зірочки падає мотивація, або зірочку хтось перекупляє, то ваш бізнес, скоріш за все, або розвалиться, да, або ви переживаєте, що він розвалиться. І ви тоді всіми способами намагаєтеся цю зірочку ем, залишити в своєму бізнесі і зробити так, щоб ця зірочка не хворіла. Є термін, який називається bus-фактор, автобус, да, фактор автобусу. Ем, якщо, ну, знову таки, це термін з менеджменту, але якщо вашу зірочку збиває завтра автобус, що далі стається з вашим бізнесом? Зірочка не може прийти на роботу. І тут таке питання, щоб спати спокійно, щоб прогнозовано заробляти і щоб масштабуватися, потрібно систематизовувати бізнес, тому що поки клонування зірочок не придумали.
Чи можемо ми сказати, що це про те, щоб зняти тривогу у власника бізнесу?
Да, можна сказати, щоб зняти тривогу, щоб він спокійно спав, йшов у відпустку, щоб він більше заробляв, міг більше заробляти.